Годині був звільнений з-під варти останній наш побратим, які незаконно знаходились і утримувались в буцегарнях режиму. І рішення, яке було нами прийнято, було прийнято важко, але всі ми повинні розуміти, що головною цінністю для кожного з нас є людське життя і доля кожного з наших побратимів. Зокрема, понад 1500 кримінальних справ, які було відкрито у зв'язку з останніми подіями. Тому ми усвідомлюємо рівень своєї відповідальності за прийняті нами рішення і ще раз наголошуємо на тому, що ми вимагаємо не просто зміни запобіжного заходу, а негайного припинення і закриття всіх кримінальних справ, які були відкриті проти активістів Майдану. Ми наголошуємо на тому, що у разі невиконання наших вимог ми будемо реагувати адекватно і відновимо акції прямої дії в разі невиконання владою тих вимог, які на сьогоднішній день висунуті, зокрема, і Радою Майдану, і всіма тими організаціями, які безпосередньо присутні на Євромайдані. Хотів би закінчити на тому, що Майдан продовжує боротьбу, Майдан нарощує сили. Сьогодні щоденно кількість протестуючих на Майдані збільшується, і вже в найближчі дні, я думаю, що з вівторка ми знову поновимо акції протесту для того, щоб змусити владу, змусити Януковича і його ганебний кримінальний режим негайно відреагувати на наші вимоги і не допустити в Україні кровопролиття для того, щоб мирним шляхом змінити систему влади і в кінець кінців усунути від влади узурпаторів. Дякую. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.